1,5 роки. Стільки часу Євросоюз та США мають на підготовку до нападу з боку Росії та Китаю. Про це повідомив головнокомандувач сил НАТО у Європі Алекс Гринкевич. Чи встигне Європа дозброїтись? Як Україна може допомогти Заходу в переговорах озброєнь, в перегонах озброєнь? Про це в інтерв'ю Андрісом Кубілюсом, єврокомісаром з питань оборони і космосу, говорила Анастазія Купрієць.
Ask you regarding the fact that NATO countries, mainly European, now are to buy Patriot system from the US for Ukraine.
Країни НАТО, переважно європейські, готові закуповувати у США системи Patriot для України. Як довго, на вашу думку, ЄС може бути відданим такому підходу, враховуючи, що, наприклад, Кая Каллас, висока представниця Євросоюзу, закликала США бути більш залученими у допомогу Україні та розділити цю відповідальність?
For how long do you think can EU be committed to such an approach, bearing in mind that also Kaja Kallas asked the US be more engaged and share this responsibility?
Well, European Union was engaged, is engaged, and will stay engaged to Ukrainian defense, despite what our partners will decide to do.
Європейський Союз був, залишається і залишатиметься залученим до оборони України,
So now there's
незалежно від того, що вирішать зробити наші трансатлантичні партнери.
possibility for European Union member states to procure for Ukraine very much needed Patriot systems, which are unique.
Отже, тепер у країн Європейського Союзу є можливість закупити для України вкрай необхідні унікальні системи Patriot.
They are produced only by American defense industry. That is what is very important in order for us to strengthen Ukrainian defense capabilities, to bring additional strength to Ukrainian military forces.
Їх виробляє лише американська оборонна промисловість. Ці закупівлі дуже важливі для зміцнення обороноздатності України, посилення українських збройних сил.
And that is the way how we can push Russia also to start the peace negotiations with Ukraine.
Саме так ми можемо підштовхнути Росію до початку мирних переговорів з Україною, тому що єдиний шлях до встановлення такого миру – це впровадження формули миру через силу.
Because the only way for such peace to be established is to implement the formula peace through strength. And strength need to be provided to Ukraine.
І Україні потрібно надати ці сили, і саме це роблять країни ЄС.
And that is what EU member states are doing. What American side will do, we shall see.
Що зробить американська сторона? Побачимо.
We expect that
Ми очікуємо, що така відкритість, яка є зараз,
such kind of opening which we now have, that European member states can procure the weapon systems, either Patriot systems or some other systems from Americans in order to strengthen Ukraine, will be stable and sustainable.
коли європейські країни можуть закуповувати системи озброєння Patriot чи якісь інші системи у американців для зміцнення України, буде стабільною та стійкою, і ми будемо цим користуватися.
And we shall use that. What Americans will do when President Trump ultimatum of 50 days will come to the end, it will be beginning of September, we shall see.
Що робитимуть американці, коли ультиматум президента Трампа Путіну на 50 днів добіжить кінця? Це буде на початку вересня. Побачимо.
Yes, we'll see, but actually you have recently been to Washington, and did you see, did you receive any information or at least signals that the US would be ready maybe in these 50 days or earlier to be more equally involved in providing Ukraine with military needs?
Ви нещодавно були у Вашингтоні. Чи бачили ви, може, отримували якусь інформацію чи сигнали про те, що США будуть готові через ці 50 днів або раніше брати більш рівноправну участь у забезпеченні військових потреб України?
Well, we had meetings, especially in Senate, and
Що ж, у нас були зустрічі, особливо в Сенаті, зокрема із сенатором Гремом, який, як ми знаємо, є одним із тих рішучих прихильників запровадження так званих вторинних санкцій проти тих, хто купує російську нафту і газ і не підтримує Україну достатньо.
including with Senator Graham, who is, I don't know One of those strong supporters to introduce so-called secondary sanctions on those who are buying Russian oil and gas and not supporting enough Ukraine. If during 50 days Putin will not come for negotiations, he said that he is absolutely sure that if Putin will not make such kind of steps, then sanctions will be introduced.
Якщо протягом цих 50 днів Путін не приїде на переговори, він сказав, що абсолютно впевнений, що коли Путін не зробить таких кроків, санкції запровадять. Це те, що ми знаємо наразі.
That's what we know for time being.
Як воно буде, побачимо.
How it will go, we shall see. We know that
Ми знаємо, що адміністрація президента Трампа має специфічний стиль дій, який іноді важко передбачити.
President Trump administration has specific style of actions, which sometimes is difficult to predict. Sometimes that brings strength to the action.
Іноді це додає певних позитивних тенденцій в його дії, а іноді це може призвести до певної плутанини.
Sometimes it can bring also some kind of confusion. But in recent steps from President Trump administration, we can see, and this is perhaps most important, that he learned what we knew in advance before, that diplomacy with Putin is not bringing any kind of outcome.
Але в останніх кроках адміністрації президента Трампа ми бачимо, і це, мабуть, найважливіше, він зрозумів те, що ми в Європі знали давно. Дипломатія з Путіним не приносить жодних результатів. Путін розуміє всі ці тенденції, і це те, що нам потрібно показати.
Putin understands all the strengths, and that strength we need to show.
You said that there might be some confusion from the Trump side, but now we see the change more positive towards Ukraine, more critic towards Russia.
З боку Трампа справді може бути певна плутанина. Хоча зараз ми бачимо зміни, більш позитивне ставлення до України та більш критичне ставлення до Росії.
But I think the Elon Musk sticks to his position and can cause more confusion even than Trump.
Але я думаю, що от Ілон Маск може спричинити ще більше плутанини, ніж Трамп. А він є важливою постаттю у контексті старлінків.
And why is he important is because of Starlink, and Poland is now a big supplier of Starlink to Ukraine.
Польща зараз є великим постачальником старлінків для України. Оскільки існує така велика непередбачуваність, який є європейський план, щоб, можливо, замінити цей американський Starlink?
Since there is so much unprediction, what is European plan to maybe substitute the American Starlink? Maybe some kind of new innovation can occur?
Можливо, з'являться якісь нові інновації?
There are two
Є два фактори, які нам потрібно враховувати.
factors which we need to keep in mind. First of all, we as European Union were developing our own secure satellite communication system, so-called IRIS², which, at least what our experts are saying, will be better than Starlink in its services, in its quality, and all other, different circumstances.
Перш за все, ми, як Європейський Союз, розробляємо власну безпечну систему супутникового зв'язку, так звану IRIS Square, тобто інфраструктура для стійкості взаємозв'язку та безпеки через супутники. Ця система, принаймні, як кажуть наші експерти, буде кращою за Starlink.
It will be operational as a new system only in 2029, 2030.
За своїми послугами, якістю та всіма іншими характеристиками. Вона запрацює як нова система лише у 2029-30 роках.
Now, this year, we hope that we shall manage to To start operation so-called GovSatcom system again, secure satellite communication systems,
Зараз цього року ми сподіваємося, що нам вдасться знову запустити в експлуатацію так звану систему GovSatcom.
which will be based on consolidated national satellite communication systems which different governments have.
Захищені системи супутникового зв'язку, які базуватимуться на консолідованих національних системах супутникового зв'язку різних країн.
But of course, different governments have some kind of limited capacity. From another side, we know that really for Ukraine, Starlink services for time being are very crucial, and it's very good that Poland is providing those services.
Але, звичайно, різні уряди мають певні обмежені можливості цих систем. З іншого боку, ми знаємо, що для України Starlink наразі є дуже важливим. Дуже добре, що Польща надає ці послуги.
And when some kind of
І коли виникла певна плутанина через деякі заяви самого Ілона Маска, ми шукали можливості того, що ми могли б зробити, якщо ситуація стане справді критичною.
confusion moment was present, some statements from Elon Musk himself, we looked for possibilities what we could do if situation would become really critical. And we saw some technical solutions which could be implemented.
І ми побачили деякі технічні рішення, які можна було б запровадити.
And so in that case, really, Ukraine will not stay without such kind of secure satellite communication.
І тоді справді Україна не залишиться без такого безпечного супутникового зв'язку.
So if the policy of Musk changes once again, maybe in the future, Ukraine will not be let alone of such important communication tool.
Тож, якщо політика Маска знову зміниться в майбутньому, Україна не залишиться без таких важливих засобів зв'язку.
Так, це правильно.
Yeah, that's correct.
That's good that the European Union starts to think in advance, and also there is a new multi-annual budget planned to 2028-2035 that includes five times bigger spendings on defense and also space.
Це добре, що Європейський Союз починає думати наперед. Заплановано новий бюджет на 2028-2035 роки, який передбачає у 5 разів більші витрати на оборону, а також на розвиток космічної галузі.
Also in the NATO framework, states has to spend 5% of their GDP on military, and this target is also to be achieved in 2032.
Також у рамках НАТО країни повинні витрачати 5% ВВП на військові потреби. Це ціль до 2035 року. Але є прогнози, як ви казали, що Росія може напасти набагато раніше на країну НАТО, можливо, навіть через 3 роки.
But there are predictions, as you said, that Russia might attack much earlier, like in maybe even 3 years. So how can the EU catch up?
Як ЄС може виграти перегони з часом, бо через 3 роки буде не 2035, а 2028?
Because in 3 years, it's not going to be 2035, but 2028.
Well, definitely it's important what both member states agreed during NATO summit to increase defense spending up to 5% or 3.5%, which will be devoted directly to defense.
Безумовно, важливо те, що всі держави домовилися під час саміту НАТО про збільшення витрат на оборону до 5% або 3,5%, які будуть спрямовані безпосередньо на оборону.
1.5 additional one is devoted to related topics related with defense, like military mobility.
Додаткові 1,5% присвячені суміжним темам, пов'язаним з обороною, таким як військова мобільність.
So that pledge is really very important because then we can
Отже, ця обіцянка справді дуже важлива, адже тоді ми можемо прогнозувати, яку суму витратять уряди протягом цих років,
forecast what amount of money member states will spend during those years, evolutionary increasing their defense spending.
і зможемо відстежувати еволюційне збільшення їхніх витрат на оборону.
So we can calculate that even if in average during the years 2028, 2035, member states will spend around 3% of GDP, that will be 600 billion per year, and it will be 4.2 trillion during 7 years period, during next multi-annual framework period.
Тож можна підрахувати, що навіть якщо в середньому протягом 2028-35 років держави НАТО витрачатимуть близько 3% ВВП, це становитиме 600 мільярдів доларів на рік. А впродовж 7 років це буде 4,2 трильйона доларів.
So 4 trillion euros for defense is a huge amount of money.
Отже, 4 трильйони євро на оборону – це величезна сума грошей.
Of course, the issue is that Putin will not wait when we shall spend all those 4 trillion euros during next 10 years.
Звичайно, питання в тому, що Путін не чекатиме, коли ми дійдемо до витрат сумою на 4 трильйони євро протягом наступних 10 років.
So we need to look how we can raise money before that.
Тож нам потрібно подумати, як ми можемо зібрати гроші до цього.
Those are, different.
Also, in the URC in Rome, European Commission and Ukraine launched an initiative, Brave Tech EU.
На конференції з відновлення України у Римі Європейська комісія та Україна оголосили про ініціативу Brave Tech EU.
It was announced to boost innovations in Ukraine and European Union. And I think that drone production is now a really important topic.
Як вона може посприяти стимулюванню воєнних інновацій в Україні та у Європейському Союзі?
So is there a plan for common drone production in this framework?
That platform which we created is devoted more for exchange of experience in development of innovations.
Що ж, ця платформа, яку ми створили, більше присвячена обміну досвідом у розробці інновацій.
And here Ukraine is really very well doing, and they are getting a lot of know-how, which we would be very happy to share in Europe.
І тут Україні все справді дуже добре вдається. Українці розробляють багато нових підходів, які ми були б дуже раді застосовувати в Європі.
And that is why I created this joint platform, Brave Tech EU, in order for our new defense industries, both from Ukrainian side and European side, to have a platform to develop new products, to test them on the front line, and in such a way both to help Ukrainian military forces acquiring new capabilities, but also
І саме тому ми створили цю спільну платформу, щоб наші нові оборонні галузі, як з українського, так і з європейського боку, мали платформу для розробки нових продуктів, для їх тестування на передовій таким чином, щоб допомогти українським збройним силам набути нових можливостей.
And can we also say that this Brave Tech Ukraine is also has a political dimension?
Чи можна сказати, що ця ініціатива для України також має політичний вимір?
So in this way, EU shows that Ukraine is a key partner.
Отже, таким чином ЄС намагається показати, що Україна є ключовим партнером.
it shows, yes, it shows that Ukraine, especially on security and defense issues, is a key partner, because Ukraine has some unique experience now on, let's say, on the side of democratic countries on European continent.
Так, це показує, що Україна, особливо в питаннях безпеки та оборони, є ключовим партнером, тому що Україна має унікальний досвід боротьби за демократичні країни на європейському континенті.
Ukraine has a battle-tested army.
Україна має перевірену бойовими діями армію, Україна має перевірену бойовими діями промисловість, а також можливості керувати мільйонами безпілотників.
Ukraine has a battle-tested industry. Ukraine has capabilities to manage millions of drones. And those capabilities are very much needed for Europe, for European Union member states, especially when we are taking into account predictions which are publicly announced by different intelligence services, including German one, that Russia can be ready to test Article 5 during the next 3 or 5 years.
І ці можливості дуже потрібні Європі, країнам Європейського Союзу, особливо якщо врахувати прогнози, публічно оголошені різними розвідувальними службами, включно з німецькими, що Росія може бути готова випробувати статтю 5 протягом наступних 3-5 років.
So Russia also has a battle-tested army, and that is what we need to have in mind, with very clear understanding that Russian military forces now are much stronger than they were In 2022.
Отже, Росія також має перевірену бойовими діями армію, і це те, що нам треба мати на увазі, з чітким розумінням того, що російські збройні сили зараз набагато сильніші, ніж були 2022-го.
So in order for us to be ready to defend ourselves and to deter possibility of Russian aggression, integration of Ukrainian both military capabilities and industrial capabilities with European ones are very important, not only for Ukraine itself, but it's also very important for European Union.
Тому, щоб ми були готові захищати себе та стримувати можливість російської агресії, інтеграція українських військових можливостей та промислових можливостей з європейськими є дуже важливою не лише для самої України, але й для Європейського Союзу.
And our interest to have Ukraine as part of our security architecture, as part of our defense industrial landscape, is very big.
І маємо великий інтерес до того, щоб Україна була частиною нашої архітектури безпеки, частиною нашого оборонно-промислового ландшафту.
And also this responsibility can be shared with Ukraine and is shared already, as we discussed.
І цю відповідальність можна розділити з Україною, вона вже розділена, як ми з вами це обговорювали.
And also you said that the goal is to strengthen the European defense into a true European defense union that would include Ukraine, Britain, and Norway.
Ви також казали, що метою є зміцнення європейської оборони і створення справжнього європейського оборонного союзу, який би включав Україну, Велику Британію та Норвегію.
And there is, for instance, such a framework as Joint Expeditionary Force, so JEF.
Можливо, було би корисно, якби Україна могла приєднатися до якогось європейського оборонного альянсу замість НАТО.
It does not include Ukraine, but Ukrainian military staff says that it would be useful if Ukraine could join some kind of European ally instead of NATO, as for now NATO is a far perspective.
Наприклад, існують об'єднані експедиційні сили JEF, де є низка країн ЄС, а також Норвегія та Велика Британія. Наразі НАТО є для України, на жаль, далекою перспективою, тож не завадять альтернативи.
So what do you mean by this European Defense Union, who can be also involved whole European Union and Ukraine?
Ви говорите про Європейський оборонний союз, який має включати Україну. Що ви вкладаєте в цю ідею?
Speaks very clearly that we need to
У своєму листі місії я чітко виклав, що нам потрібно обговорити та мати певні плани щодо побудови справжнього Європейського оборонного союзу протягом мандату цієї комісії, тобто протягом всього п'ятирічного періоду.
discuss and we need to have some plans how we are building true European Defense Union during the mandate of this commission, so during the whole 5 years period. Till now, we were spending more of our attention towards what can be called material side of our defense readiness.
А досі ми приділяли більше уваги тому, що можна назвати матеріальною стороною нашої оборонної готовності.
But definitely, especially if we are taking into account from one side that there are quite a
Безумовно, це теж важливо, особливо якщо врахувати, що з одного боку в Сполучених Штатах точиться чимало дискусій про те, чи їм потрібно буде перенаправити все більше і більше своїх ресурсів в Індо-Тихоокеанський регіон, щоб пом'якшити зростання військової могутності Китаю.
lot of discussion back in the United States that they will need to shift more and more of their resources towards Indo-Pacific region in order to mitigate rising Chinese military power. From another side, we see that Russia is becoming more and more aggressive.
З іншого боку, ми бачимо, що Росія стає дедалі агресивнішою, і тут також виникає питання, як на європейському континенті ми можемо побудувати нову архітектуру безпеки, поєднуючи всі існуючі ресурси, які могли б зміцнити оборону не лише Європейського Союзу, а й всієї Європи.
And here comes also the question how on European continent we can build what we can call new security architecture, combining all the existing resources which could strengthen defense not only of European Union, but of the whole Europe. And here comes the question on how we can integrate the
І тут виникає питання, як ми можемо інтегрувати величезний потенціал українського досвіду, як у сфері військових сил, так і у військово-оборонній промисловості.
very huge potential of Ukrainian experience, both with the military forces and military and Defense industry. Also, Great Britain, who has traditionally very strong defense capabilities, and Norway, which is not part of European Union, but is member of NATO, and also have both financial and military strong resources.
Також є Велика Британія, яка традиційно має дуже сильний оборонний потенціал, та Норвегія, яка не входить до Європейського Союзу, але є членом НАТО і має потужні як фінансові, так і військові ресурси.
So that is my vision, that we need to start to discuss very soon those issues in an open and clear and rational discussions, debates, and that to come down to some kind of clear strategic vision.
Тож я вважаю, що нам треба дуже швидко почати обговорювати ці питання у відкритих, чітких та раціональних дискусіях, дебатах. А потім сформувати якесь чітке стратегічне бачення. Тож наразі я можу передбачити, що перемовини про це розвиватимуться досить швидко.
So for time being, I can foresee that quite soon, but that,
До чого вони призведуть, яким буде результат, можливо, ще зарано робити якісь висновки, але геополітична ситуація вимагає від нас також докласти багато зусиль для побудови певних європейських інституційних оборонних структур.
the situation, geopolitical situation demands from us to put also a lot of efforts in building some kind of European
Для мене це очевидно.
institutional defense structures. That for me is very clear.